І колектив, в якому працюють більше 75% жінок, можна сміливо назвати жіночим. Працювати в таких дуже нелегко, кажуть самі жінки.
І попри те, що правила роботи в таких колективах описані у багатьох книжках, виявляється, на практиці вони не діють. Давайте подивимось.
Упродовж 18 років менеджер Lana Lisina працює виключно у жіночих колективах. Що таке плітки та шепотіння за плечима, жінка добре знає.
И поговорить с женщиной — это очень важно. <laughs> Вот. Пораспрашивать, а что у тебя и как, вот, а как там, какой у тебя жених, а какой у тебя муж, и как вы там живете. Я в определенный момент для себя выбрала тактику «больше слушай, меньше говори».
І ця тактика допомагала Лані до того самісінького моменту, поки жінка не посіла керівну посаду у колективі, де раніше була рядовим співробітником.
Меня в красках обсуждают вдоль и поперек и мою внешность, и в чем я одета, и как я говорю, и, естественно, конечно же, личную жизнь.
Змінилося ставлення колег, змінилася і тактика спілкування Лани.
Соблюдать дистанцию, да, с подчиненным. То есть ни в коем случае как бы руководитель не должен быть подружкой.
Але інтриги залишилися. Після 15 років щоденних стресів Лана змінила професію. Жінка стала сексологом. В її колективі знову одні жінки, але атмосфера демократична та дружня.
Сплетни, там всевозможные интриги, это все низкочастотные вибрации, да, которые оттягивают сексуальную энергию. Вот. И, естественно, как бы мы не можем просто себе этого позволить. Понимая все это, мы наоборот наполняемся.
Як вижити в жіночому колективі, як правильно організувати роботу та протистояти інтригам і пліткам? І в чому перевага жіночих колективів?
Виявляється, жінок-керівників у десятеро менше, ніж чоловіків. Однак багато країн тримають курс на встановлення рівноваги у керівництві тими ж самими компаніями. І на цю тему ми запросили поговорити директора модельної агенції Машу Мельник. Маша, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Тож, в принципі, подивилися сьогодні сюжет. Сакраментальне, можливо, питання, але все-таки, хто кращий керівник? Чоловік чи жінка? Я відразу хочу сказати, що коли викликає тебе на килим начальник, то нехай це буде краще жінка, як на мене. Але все-таки, скажіть, будь ласка, так серйозно.
Я с вами совершенно согласна. Я считаю, что женщины гораздо лучшие руководители, чем мужчины. И преимущество у них перед мужчинами одно – они хитрее.
Пам-пам. Яке?
И, соответственно, они лучше взаимодействуют с подчиненными.
А як ви ставитеся до анекдоту, знаєте, що якщо б жінки керували країнами, то ніяких війн взагалі не було б, країни просто між собою не розмовляли б і все. Ну, от є такий вислів.
Возможно.
<laughs> Возможно.
Я не знаю.
І це, можливо, також був би вихід. Добре.
А чи не заважає ця хитрість, наприклад, коли жінки між собою починають хитрувати, ну, виходять там на каву або ще, ну, це не заважає в колективі, суто жіночому, наприклад, коли жінка керівник, якщо немає чоловіків, або дуже мало чоловіків, от
Ну, ось на вашому прикладі, як у вас відбувається? Вас бояться чи
Меня боятся.
бояться.
бояться? Тобто ви думаєте, що так кнут і
Да.
А чим лякаєте?
пряник?
Зарплатой.
<laughs>
Да, все очень просто. На самом деле я считаю, что все женщины женщины, все женщины хитрюли по природе своей. Все женщины хотят только часть времени работать, а все остальное время разговаривать и не работать, и что-нибудь обсуждать и пить кофе. И только женщина может найти нужный баланс так, чтобы организовать своих подлеглых для того, чтобы они, в общем, выдавали результат какой-то.
Маша, як знаходити спільну мову з підлеглими чоловіками? Наскільки це легко вам вдається, або навпаки важко з власного досвіду?
Я считаю, что для того, чтобы с мужчинами хорошо работать, они должны тебя уважать в меньшей степени, чем опасаться. То есть мужчинам, как никому другому, нужно доказать, что ты эффективный, трудолюбивый руководитель, и показать результаты своей работы, и доказать им. И по статистике через какое-то время они начнут к тебе прислушиваться.
Угу. Маша, на сам кінець, а що можете порадити жінці, яку щойно призначили на керівну посаду, і вона боїться, вона хоче довести, що вона справді професіонал, і вона справді професіонал, але все ж таки трошки в собі не впевнена.
Ну, ж розуміємо, все-таки
Боїться, великий колектив, наприклад.
Ей нужно найти ту долю, тот участок работы, от которого она получает удовольствие. И попытаться его сделать the best, лучше всего.
робочу ерогенну зону, отак ми її називаємо.
Да. И если она получит удовольствие, и все окружающие увидят, что эта женщина как бы что-то может, то ей на нее начнет валиться огромное количество ответственности, всевозможных дел, и просто нужно потом уже быстро двигаться. И все. Но если хоть что-то вы умеете делать хорошо, значит, вы в принципе сможете делать хорошо абсолютно все.
Дякуємо вам за розмову, Маша.
И я вам.
Дякуємо вам. Маша Манюк відповідала на наші запитання. А сніданок триває.